То Діма біжить до мене, стрибає на ліжко і кричить: «Мамочка, закрий мене, нас бомбять». Я думаю, що ця дитина не чула вистрілів, не чула пострілів, бо їх забрали ще до війни. Але, мабуть, та інформація, яка йде по телебаченню, от, вони ж теж дивились, вони теж були, вони чули це діти, розумієте? І кричать: «Мамочка, прячься, нас бомбять». І що саме, я навіть заплакала через те, що саме мене що зворушило, що він мене закривав своїм тілом, розумієте? Війну е, дитина і мати не сприймають взагалі. Дуже боляче, що таке от в нашій країні, дуже боляче.
На Донбасі діти бояться навіть салюту, бо той нагадує вибухи. Рятуючи власне життя, десятки тисяч родин разом з дітьми виїхали з зони АТО. Понад тисячу дітей-сиріт евакуювали з інтернатів, проте в сиротинцях про них не подбають, так як вдома. Тетяна Горозія вирішила стати мамою саме таким діткам. З Жашкова Черкаської області вона поїхала на Донеччину, щоб забрати до себе звідти дітей.
Ми з чоловіком пройшли курси у Черкасах. Ми хотіли забрати в родину дітей Черкаської області, але ж так сталося, що почалась війна. І дуже багато дітей взагалі все втратили. Ми поїхали туди в зону АТО, їхали туди дуже довго, ми поїхали двома машинами, Анна Голубчик везла дуже багато гуманітарної допомоги туди. Я їхала з ними. І от ми їхали в Красний Ліман. Приїхали туди, і от вивели першого, кого мені показали, це Дімку. Вивели на знайомство Дмитрика. І коли він вийшов, отак став в порозі, я потягнулася до нього, там у нас є відео цього всього, і що він сказав: «Мам, я хочу до тебе».
Діма, Таня і Наталя до евакуації сім років жили в Мар'їнському інтернаті. В тилу в іншому сиротинці вони були в безпеці, а от шанс на усиновлення втратили. Під час переїзду їх особові справи залишилися в зоні військового конфлікту. Без документів процес усиновлення неможливий. Тетяна могла б забрати й будь-яких інших діток, але доклала всіх зусиль, щоб врятувати бодай цих трьох, які втратили все.
Що я готую діткам? Готую борщ. Готую, от, будь ласка, покажу, яке смачне жар... жаркоє ми зробили діткам. Вони в мене їдять жаркоє, їдять борщик, їдять котлети, їдять молочну кашку. Таня любить котлетки.
А Наташа любить голубці. Я встаю, у мене кожен ранок починається в чотири години. Через те, що діток багато. <laughs> Ще, до речі, в гості заходять у мене дорослі три сини і донька Владушка.
Ладушка означає влада. Дівчинка дуже добре подружилася з Тетянкою і Дмитриком, а старша Наталя більше часу проводить із мамою і поки не готова спілкуватися з журналістами. На відміну від менших, які тепер не нахваляться, що й в них є сім'я.
Наташа, три братика старших. Потім Влада, Діма, мама і папа і я. У нас дев'ять, дев'ять чоловік, і ще дедушка і бабушка. Коли ми йдемо в школу, мама завжди нас цілує, на ніч цілує. Коли ми прийдемо зі школи, цілує. Весь мир. Ну, весь Жашків. Добрая мама. Я ее сильно люблю.
Дуже люблю цих діток, дуже люблю. Все буває в родині. Вони зразу були такі, вони не знали, де вони, що вони. Бігали, кричали. Я перші дві неділі я думала, що все. Сили більше нема. А потім привикли, вжилися. Оце камінна зала. Це та зала, про яку я казала. Подивіться, яка тут красота, як тут світло, як тут гарно, як будуть жити діти. Коли ми побачили репортаж, що дуже багато дітей Донецької області потребують захисту і потребують криші над головою, просто даху над головою. Я купила цей будинок і везла документи, і попала в автопригоду. Достатньо серйозну автопригоду. Я вижила в цій автопригоді. Звичайно, лишилися сліди, лишились шрами. Десять днів я майже нерухомо лежала. Так. І мене хватало часу, хватило часу подумати над усім, переоцінити всі духовні, життєві цінності. І от я завжди мріяла працювати з дітками, які, е, сиротками, які е, позбавлені батьківської любові, тепла, уваги. І я вирішила, що вже, мабуть, мені пора.
Родині Горозій допомагають жашківці та люди з усієї України. За місяць будівництво має завершитися. А це означає, що ще кілька дітей-сиріт з Донбасу знайдуть родину і дім. Тетяна каже, що знов готова обирати дітей наосліп, тобто без документів, а терпіння і сил їй вистачить. Бо щастя хоча б одного малюка варто наших зусиль.
У мене не стоїть задача, таке завдання не стоїть, щоб цих дітей виховати лідерами в плані там політики, в плані матеріального такого блага. У мене стоїть задача виховати їх лідерами в толерантному відношенні до інших націй, інших народностей, які тут проживають, до інших релігій, до сусідів, які нас оточують. Я хочу, щоб ці, ці діти любили ту землю, на якій вони живуть. Не потрібно нічого боятися. Навіть ті люди, які думають, що нема там коштів, чи не дос... Повірте мені, що є, є така приказка гарна українська: дав Бог дитину, дасть Бог і на дитину, розумієте? Не треба вагатись, не треба боятися. Треба забирати дітей, рятувати їх зараз.